Встаємо е, зранку, уже паркової зони немає.
Ми подали запити во всі органи, чекаємо відповіді і будемо стояти тут до кінця.
Мешканці по вулиці Молодіжна, шість на межі відчаю. Під їхніми вікнами з'явилися паркани, і ніхто не пояснює, що відбувається.
В течение двох днів у нас відбувається тут захват території. Е, Не маючи, не показуючи ніякі документи, вони в течение двох днів поставили паркани, вигнали всі машини. Всі машини зараз переїжджають уже на зелену зону будинків. Е, Захватили територію парка, почистили її від зеленої зони і роз- розпочинається будівництво. Що тут буде, нам невідомо.
Наш будинок, він е, з трьох частин складається, земляна, сипна, і це призведе просто до його руйнування.
Нічого не повідомили, просто тако в один день встали, і вже забор стоїть, дерева ви, е, вирубувалися дерева. Це було увечері, зранку встали, вже забор стоїть, тут дерев немає і все. І ніхто нічого не повідомляє. Паркова зона, я, я так вважаю, не повинна руйнуватися і не повинна вирубуватися.
До кого ви вже зверталися з цим питанням?
Е, ну, забудовник наче приїжджав, ми його попросили, ну, покажіть нам документи, і хто це, ну, хто власник, хто це так вирішив, що це так буде. З людьми нікого не попередили. Він, на, на що він відповів, що це не ваша справа, не ваше діло, і я тут хазяїн, і в мене все є. Документи ніяких я вам... Ви хто такі? Документів ніяких показувати ми вам не будемо. Все.
А що думаєте ви? Незаконне будівництво чи благоустрій території? Пишіть в коментарях та не забувайте підписуватися на офіційний канал новин «Білка знає».